Вітаю на Суспільному. Сьогодні ми говоритимемо про службу цивільно-військового співробітництва і давайте розпочнемо з того, чим саме займається ця служба, для чого вона призначена.
Цивільно-військове співробітництво е, у частині е, займається насамперед е, супроводом загиблих, супроводом е, поранених, е, зниклих безвісті, полонених. Проводимо пошуки е, військовослужбовців в інтернет-ресурсах, можливо, е, країна-агресор виставила десь військовослужбовця в полоні. Е, Це також перевіряємо, подаємо е, запити на е, координаційний штаб, на НІБ, е, в ГШ, е, в Червоний Хрест, е, ну, де тільки можна, для того, щоб підтвердити, чи даний військовослужбовець дійсно перебуває в полоні чи ні. Е, Також проводимо е, пошукові дії зниклих безвісті, проводимо евакуацію. Е, Потім проводимо, м, якщо евакуювали тіло, проводимо впізнання, відправляємо додому для поховання. І також е, ем, моя же служба м, їде на поховання. Е, Вручаємо родині е, прапор, е, берет. Також займаємося супроводом е, м, поранених. Це від збору повністю всієї документації е, до, е, до протезування, лікування за кордоном. Шукаємо місце е, для служби військовослужбовців. Якщо військ- військовослужбовець після поранення має бажання проходити далі службу, але він непридатний, е, ми шукаємо йому посаду десь в якихось е, тилових е, службах. Е, Ми ще допомагаємо цивільному населенню. Е, От коли почалася Курська операція, я особисто там їздив із евакгрупою, е, возили людям е, продукти харчування, ліки, воду возили. Е, Ну, це за кордон я маю на увазі, в Курську область. Е, Люди там були покинуті, нікому не потрібні були. Я їм допомагав, ми їм допомагали.
Тоді ми бачили всі ролики, як вони дякували українським солдатам, брали це всі продукти. Зараз, коли російські військові е, повернули собі Суджу, ми бачимо ролики тих самих людей, в принципі, є. Тепер вони говорять про те, що там над ними знущалися і ну, все було дуже погано.
Е, ну, ми очікували цього, що вони будуть те ж саме говорити, що й нам говорили, що їх кинули. Е, ну, скажімо так, е, я бачив цих всіх людей, я обійшов е, кожну, м, кожен будинок населеного пункту. Це було дванадцять населених пунктів. Е, Я збирав інформацію, хто залишився, кому треба допомога, кому треба е, м, м, ліки. Е, Ця вся інформація в мене і зараз є. Е, Навіть е, зустрічалися люди з українськими паспортами, з паспортами громадян, громадян України.
І дуже багато родичів е, знаходяться на території України, переважно це Сумська область. Е, Люди працювали, жили в Курській області, а по- працювали в нас е, в Сумах е, на заводах, їздили на роботу. Їм ближче було в Україну поїхати на, по магазинах, ніж до них в Курськ. Це також вони мені розповідали. Е, Стосовно того, що вони зараз там розповідають, що знущались, м, це неправда. Такі відео — це є один із е, способів е, пропаганди ворога. ворога.
Якщо продовжити цю тему про основну задачу, взаємодія із родичами загиблих або полонених, або зниклих безвісти, як відбувається взаємодія вашої служби, яку інформацію ви можете їм надати і чи є така, яку ви не, не надаєте?
Надаємо ми інформацію їм, е, ну, майже всю, яку вони хочуть е, знати, е, окрім е, точних координат, тому що це заборонено. І намагаємось не розголошувати там персональні дані військовослужбовців, які були м, на виконанні, тому що це підриває м, бойовий дух е, військовослужбовців.
Координати ви маєте на увазі там, де зник військовослужбовець чи загинув, так? Координати там, де був.
Так, так, саме ці координати ми не надаємо. Це заборонено, під- м, поки йдуть бойові дії. У нас в військовій частині є е, гаряча лінія, також є е, номер гарячої лінії саме е, Ц В С, е, цивільно-військового співробітництва військової частини. Е, так, е, також є е, пошта електронна, е, і, в принципі, мій номер телефону знають всі.
Звісно, що найпоширеніше питання у родичів будуть це про або про загиблих, так, якщо не повернули тіло, або безвісти зникла людина, або якщо, може, там є сподівання, що вона в полоні і жива. Як ваша служба далі з ними взаємодіє і що може порадити робити або не робити?
Е, ну, скажімо так, е, е, якщо, е, м, якщо людина, ми знаємо, що людина загинула на полі бою, і в нас немає можливості евакуювати, е, ми так і говоримо, що от загинула, немає можливості евакуювати. Якщо в нас є на, на ця інформація. Е, м, Буває таке, що от взагалі просто зник безвісті, з- ну, обірвався зв'язок, і не- ми не можемо дійти туди, подивитися, чи він там загинув, чи е, він просто потрапив з того місця в полон, чи залишились якісь там сліди. Е, не завжди ми можемо зробити пошукові дії, не завжди ми можемо полетіти, е, подивитися пташкою. Е, м, е, Чи є там, залишились тіла, чи не залишились, чи є позиція, чи нема позиції, так як е, працює РЕБ е, противника.
Що ви радите робити родичам в таких випадках? От куди їм звертатися і як діяти?
Відразу родичам говорю про те, щоб писали заяву на зникнення безвісті поліції в себе за місцем мешкання. Також здають вони там матеріали Д Н К. Потім вони пишуть заяви і створюють особистий кабінет в координаційному штабі. Там висвітлюють всю інформацію і особливі прикмети, і ну, всю інформацію про зниклого безвісті. Потім подають цю інформацію на ту сторону до країни-агресора, і вони можуть підтвердити, там, чи перебуває військовослужбовець, чи не перебуває в полоні. Ми зі свого боку раз на місяць подаємо звіт з прізвищем, ім'ям по батькові, датою народження, ідентифікаційний код, потім дата, місце, час, обставини, при яких зник безвісті, координати, відомості про рідних в цій таблиці є. І це все ми передаємо на Генеральний штаб для того, щоб вони також подавали ці списки до країни-агресора, можливо, військовослужбовці перебувають в полоні. Якщо ні, то ці всі дані залишаються у них і вже потім по закінченню війни будуть проводитись пошукові дії. При Генеральному штабі створені пошукові групи, які дійсно працюють, дійсно проводять пошукові дії по даних локаціях.
Чи часто були такі випадки, коли російська сторона підтверджувала, ви, ви не знали, чи ваш військовослужбовець в полоні, а вони от після, після вашого запиту підтвердили, що дійсно такий був, чи знаходили так своїх воїнів?
Ну, я вам скажу більше, у мене був випадок, це був Запорізький напрямок, коли командир роти прийшов до мене і повідомив, що в нього загинули хлопці. Каже: Олександрович, в мене загинули хлопці, ми їх достати не зможемо. Ми їх подали як зниклих безвісті. Це було першого грудня. А саме цікаве, двадцять першого грудня вони через двадцять днів повернулися з полону. От, да, випадки такі бувають. Бували випадки, що також, що думали, що він загинув, і говорили, підтверджували, що він загинув, а хлопці повертаються. Ну, це війна, тут, як, як то кажуть, що у страс, в страха глаза великі, М, Хтось може добрехать, хтось може сказати не всю правду.
Родичам все ж таки, чого не варто робити? Знаємо, що активізувались дуже шахраї, особливо коли родичі починають шукати в соцмережах своїх рідних, виставляти фотографії і там певну інформацію. Що ви зі свого боку радите робити, а що категорично не варто?
Е, Родичам е, пораджу м, якомога менше виставляти постів, е, тим паче прив'язувати до якоїсь локації, якщо в е, випадку вони якось отримали якісь координати, м, ну, ні в коєму разі не виставляти їх. Е, І е, якщо до них потрапляє якась інформація і просять за це кошти, відразу виходити на нас, ми будемо перевіряти, ні в коєму разі не, е, н- нікому не платити ніяких коштів. Тому що, ну, багато-багато е, шахраїв.
Розкажіть, у чому полягає ваша робота із важко пораненими військовослужбовцями? Чи можуть вони кудись повернутися до вас у військо? Ви вже говорили про те, що підшукуєте для них місця, так? Які це можуть бути місця для них?
Дам відповідь вам на це питання на своєму прикладі. Я взяв до себе е, офіцера, був е, сержантом, е, отримав е, тяжке поранення. Е, Він має вищу освіту юридичну, і він зараз працює в мене в, ну, проходить службу в мене в Ц В С. Е, Надає юридичну допомогу, надає юридичну консультацію пораненим. Е, Як правильно з- е, оформити бумаги, куди при- потрібно їх подати. Е, Все, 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 щоб не було ніяких е, лишніх питань, не було проблемних питань щодо отримання якогось, якоїсь виплати, е, отримання лікування чи отримання е, протезування. Через це все він пройшов, він має цей досвід і е, ну, він надає допомогу. Ну і повертаючись е, до вашого питання, е, от е, ми таким чином е, підбираємо посади для військовослужбовців, які мають бажання проходити е, службу в нашій військовій частині, відповідно до їхньої освіти та м, навиків.
Які зараз основні труднощі у вашій роботі виникають?
А, наверно, найбільші основні труднощі — це е, повідомляти родині про те, що військовослужбовець загинув. Так, це не наша справа, це справа Т Ц К. Е, я знаю, що в якійсь мірі це неправильно, але бувають такі випадки, що от, е, потрібно, потрібно повідомити для того, щоб провести впізнання, і телефонуємо, скидуємо там фотографії шрамів, татуювань, е, особливих прикмет. І м, Да, це, ну, як би тяжко.
Ви говорили ж на початку, моніторите ворожі телеграм-канали, соцмережі в цілому, для того, щоб, можливо, ворог десь виставив ваших воїнів і ви могли їх знайти. Були такі випадки, коли знаходили по їхнім відео своїх бійців?
Більшість всіх, хто у нас офіційно перебуває в полоні, все знайдено з відео. Більшість із них.
Тобто навіть ще російська сторона не підтверджувала, що вони в них, а ви їх уже знайшли по тих відео, так?
Ну, вони виставили, вони виставляють відео, да. Ми по відео е, ідентифікуємо, хто це, е, і зразу робимо запити на НІБ.
Що, на вашу думку, можливо, можна покращити в роботі військових з цивільними?
Покращити би е, роботу інших органів, які б, скажімо так, ті, хто причетні до Д Н К-експертиз, щоб це якось пришвидшитись, тому що є випадки, що і більше року проводиться Д Н К-експертиза, і більше року. Хотілося б, щоб було це швидше, але, на жаль, ми на це повпливати ніяк не можемо зі свого боку. Окрім цього, було б дуже круто об'єднати, об'єднати це все в одну систему, щоб людина могла зайти в цю систему і подивитися по своєму військовослужбовцю, чи він поранений, чи він загиблий, чи він зниклий безвісті, на якому етапі е, знаходиться лікування, де знаходиться, щоб це все було там, і рідні бачили ми, і ми бачили. Так було б набагато краще відслідковувати. Якщо там е, військовослужбовець евакуйований в Суми, він потім йде по етапу в, в Полтаву. Щоб ми, ми це бачили, і рідні також це бачили, на якому етапі, де він знаходиться на лікуванні. І мали зв'язок з цими лікарнями. Це було б дуже-дуже круто, і це б реально полегшило б нам нашу роботу.
Наостанок спитаю, що особисто вас мотивує виконувати цю важку роботу?
Коли військовослужбовці наші повертаються з полону, мене це дуже-дуже радує. Один із таких моментів, от, коли там військовослужбовці знаходяться, нехай навіть і трьохсоті поранені, але вони знаходяться, вони не загинули на полі бою, це також мотивує. Мотивує, коли допомагаєш населенню тими ж самими продуктами харчування, водою, вони тебе зустрічають з посмішками. Там мотивує те, що ти можеш принести якусь користь на виконання якогось бойового завдання, знайти там ту же саму трубу, щоб зробити переправу. Я роблю це не для того, щоб там мене хтось там похвалив чи ще що. Мені приємно вносити свій вклад в нашу спільну перемогу.